Цей конфлікт швидко не закінчиться. Так оцінює напруженість між Індією та Пакистаном Магдалена Рибіцька із Центру азійських досліджень. Уночі Індія обстріляла Пакистан, заявивши, що атака була спрямована на інфраструктуру, яка використовується терористами. Серед знищених цілей були ті, що знаходяться на пакистанській стороні Кашміру, який є предметом територіальних суперечок між двома країнами. Аналітик вважає, що індійський напад – це був лише дією у відповідь.
W ubiegłym miesiącu mieliśmy atak terrorystyczny na turystów z Indii właśnie, którzy przebywali na terenie kurortowych w okolicach Kaszmiru i tam zginęło około 25-26 osób cywilnych.
Минулого місяця стався теракт, де постраждали туристи. Там загинуло 26 цивільних. Саме тому зараз спостерігається великий тиск зі сторони індійського суспільства на прем'єра Моді, аби відповісти на цей теракт.
W związku z tym jest w tej indyjskie na premiera Modi, aby zrobić odwet.
Магдалена Рибіцька наголосила, що ці напади, ймовірно, є початком тривалішого конфлікту.
Te dotychczasowe działania odwetowe, które się odbyły na terenach w tej chwili około Kaszmiru oraz w całego Pakistanu, możemy powiedzieć, że świadczą o tym, że nie będzie to konflikt, który zostanie szybko zażegnany.
Усі ті дії, які відбулись до цього часу на території Кашміру та в усьому Пакистані, свідчать про те, що цей конфлікт швидко не погасять. Прем'єр-міністр Моді уже повідомив такі країни, як Росія, Саудівська Аравія, США та Велика Британія про початок війни із Пакистаном.